Вітаю, друзі! Це фантастично ароматні та смачні консервовані помідори. Кисло-солодкий маринад, базилік та часник чудово поєднуються в такому рецепті. Їхній союз з помідорами неперевершений, так що можете не сумніватися, що ваша заготовка вийде чудовою. Спочатку помідори потрібно проколоти біля хвостика пару раз зубочисткою або шпажкою, так вони краще просочаться маринадом. Потім в стерильні банки відправляємо по два великих зубчики чеснику, можна розрізати їх навпіл. Далі в кожну банку по три горошини духмяного перцю. А тепер викладаємо помідори і чергуємо їх з листочками фіолетового базиліку. Якщо бажаєте, щоб вийшли більш ароматні помідори, то кладіть більше базиліку. Якщо хочете тільки відтінок смаку та аромату, то однієї гілочки буде достатньо. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Далі необхідно помідори залити окропом, прикрити кришками і залишити їх так постояти десять хвилин. Тепер зливаємо рідину в кастрюлю. На дві літрові і одну півтора літрову банку у мене в кастрюлі тисяча чотириста мілілітрів води. На цю кількість додаємо дві столові ложки солі з горкою, сто п'ятдесят грамів цукру і розмішуємо до розчинення солі і цукру. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та вливаємо сюди шістдесят мілілітрів оцту дев'ять відсотків. Знову доводимо до кипіння та вимикаємо вогонь. Сам маринад має відтінок фіолетового кольору завдяки базиліку. Все, тепер заливаємо ним помідори доверху і щільно закручуємо банки стерильними кришками. І банки, і кришки я стерилізую або в духовці при ста двадцяти градусах п'ятнадцять хвилин, або в мікрохвильовці з невеликою кількістю рідини на дні банки протягом чотирьох-п'яти хвилин. А кришки можна просто прокип'ятити. Тепер необхідно перевернути банки догори дном, вкрити теплим покривалом та залишити так до повного охолодження. Такі помідори дуже смачні з ароматом і присмаком базиліку і чеснику. Консервуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!